Всім привіт, з вами Lemok. Хочу нагадати вам, що стартував останній етап, скажімо так, халяви, за яку можна заробити, ну, до кінця тижня 1000 голди. Тобто, починаючи зі сьогодні, з 22 числа четверга, з 18:00 по завтра, по п'ятницю, по кінець дня, тобто, ну, залишається один день і 4 години. Перший етап стартує цієї завершальної події сходження князя. Відповідно, ми маємо можливість заробити 500 голди за цю частину етапу. А потім другий етап стартує в суботу з 18 знову ж таки години і буде тривати аж до початку понеділка. Тому от також можна буде заробити ті ж самі 500 голди і задачі для виконання такі ж, власне, самі. Що потрібно зробити? На кожному типі літачків потрібно набити 15 тисяч персональних очків, починаючи з 4 по 10 рівень. Відповідно, на винищувачах набити 15 тисяч, потім переходимо на другий, вибираємо так собі, вибираємо зі списку, які у вас є. Потім на важких винищувачах знову ж таки і так далі по списку <coughs> повиконували собі. Відповідно, за кожен із цих типів ви заробили по 500 золота. Також не забувайте, що з п'ятниці у нас буде можливість отримати, виконати, точніше, задачі вихідного дня. Відповідно, заробити дві універсальні коробки, які дає, наприклад, за щоденні нагороди. Так, за отакі от універсальні коробочки, з яких випадає вільний досвід, золото, авіатехніка, дні преміум аккаунту і так далі по списку. От, тому майте на увазі, тобто можливість таку швидко і доволі легко заробити золото в ближайший час, найближчим часом, напевно, що не буде. Тому що вибивати з тих коробочок доволі складно, тому що за три коробочки, такі як я вам показував, в середньому випадає 200-250 золота. Відповідно, за тиждень можна заробити 200-250 золота, це от в середньому. Якщо там щодня грати, виконувати по одній задачі, і потім вже ж виконувати задачі вихідного дня. Тому от такі справи. Можна реально заробити 1000 золота, відповідно, за скільки? За 4 дні. Тобто, починаючи з четверга з 18 години по понеділок закінчуючи. Тому от майте на увазі, я вже виконав на бомбардувальниках, відповідно, зараз буду виконувати на штурмовиках, щоби заробити. В кінці тижня в мене повинно бути За допомогою тих от завдань повинно бути 8800 золота, що доволі таки непогано власне, на цьому твінковому аккаунті. Отже, всім гарно дякую за перегляд і бувайте!